За місяць всі українці зможуть відчути на собі підняття цін на бензин.
Я сподіваюся, що громадяни України з розумінням поставляться до такого кроку уряду.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України. Закінчується нинішній пленарний тиждень годиною запитань до уряду.
А чого ви всі стоїте? Так ще рано, дайте ви.
Я рада, що Європейській солідарності вдалося добитися повернення години запитань до уряду.
Про це була домовленість.
От зверніть увагу, уряд є в повному складі. От, а з депутатами біда, тому що депутатів від «Слуг народу» взагалі немає. Порожня зала, урядовців навіть більше, ніж самих депутатів. Хоча питань до уряду дуже багато, зокрема, економіка, соціальна політика, енергетика.
Дійсно, атаки на вітчизняну енергетичну систему суттєво впливають на економічну активність бізнесу, громадян. Уряд переглянув ріст В В П на три до трьох з половиною відсотків, тобто мінус один і один, а Національний банк до трьох відсотків. Це е, потенційно може вплинути на доходи бюджету відповідним чином. Забезпечення мобілізації – це пріоритет номер один для держави, і є сподівання, що мобілізація буде проведена в необхідному обсязі, в відповідні терміни, для того, щоб це не впливало на економічну активність суб'єктів господарювання.
І головне, аби були не тільки питання, а були і відповіді.
Щоб міністри відповідали на запитання.
Я прошу Прем'єр-міністра і міністрів відповідати на запитання.
Я не буду задавати питання міністру, в нього на всі несподівані відповіді готові відповіді на, на аркуші паперу вже написані. Тому я задам питання прем'єру.
Власне, «Європейська солідарність» зосередилася на запитаннях, які стосуються нових драконівських правил, які уряд хоче встановити для українців. Цього тижня Верховна Рада України прийняла законопроект про збільшення акцизів на все пальне. І вже за місяць всі українці зможуть відчути на собі підняття цін на бензин, дизель, газ і інше. А в нашому законопроекті, який «Слуги» якраз проголосували, піднімається акциз більше, ніж в країнах Європейського Союзу. Конкретне запитання, чи прораховані інфляційні ризики? Чи прорахований удар по оборонці? Адже оборонка наша дуже залежить від цін на пальне. Чи прораховано, як це ударить по, в принципі, покупній спроможності?
Сподіваюсь, що ми зможемо забезпечити надходження відповідних палив до, відповідно, Збройних сил і інших суб'єктів сектору безпеки і оборони. З приводу громадян, дійсно, це може вплинути несуттєво на ріст цін Гривня-дві на деякі продукти. Це не суттєво матиме вплив на рівень інфляції, тому я сподіваюся, що громадяни України з розумінням поставляться до такого кроку уряду.
Дуже багато запитань до уряду щодо фінансування оборонного сектору.
Верховна Рада ухвалила рішення щодо додаткового виділення сімдесят тисяч грошового до грошового забезпечення військовослужбовцям, які виконують бойові завдання. Чи профінансував Кабінет Міністрів в повному повному обсязі додаткові кошти для Міністерства оборони і чи є у вас інформація про те, що бійці отримують ці кошти?
Ну і за відповідями урядовців все добре, все фінансується, все прекрасно.
З приводу виплат грошового забезпечення військовослужбовцям. Грошове забезпечення оплачується вчасно, в повному обсязі, відповідно до прийнятих рішень.
От попри те, що задаємо ми дуже важливі питання, гострі, уряд або не відповідає, уникаючи відповіді, так от по колу, там якийсь набір слів з трибуни оголошуючи, або відверто бреше.
Ви знаєте, скільки людей отримало сьогодні станом на п'яте червня сімдесят тисяч? Нуль! Ніхто! Бо наш Кабінет Міністрів і Міноборони придумали, що ці сімдесят тисяч треба платити не як сотку по днях. десять днів був на нулі, третину від ста тисяч отримав. Ні! Вони придумали, що треба нарахувати тридцять днів. Тобто в червні десять, наприклад, в травні десять, і коли в липні буде ще десять, тоді тобі сімдесят тисяч дадуть.
Мабуть, потрібно переназвати цю годину запитань на годину відповідей, як відбувається в канадійському, американському, європейських парламентах, британському парламенті, де дуже гострі запитання і дуже чіткі відповіді урядовців. А якщо хтось намагається уникнути відповіді, то може отримати від опозиції такий рішучий і протест, і навіть свист.
Дивіться, ми розуміємо, що в нас зараз реально треба рятувати енергетику. Всі це розуміють. Але які кошти отримують місцеві, саме місцеві громади для забезпечення світлом і теплом? І от давайте от як принцип, якщо не вийшло з централізованою закупівлею дронів, то може повернути військове Пе Де Ф О громадам, але з обов'язковою умовою, що вони можуть це витрачати виключно на бригади Збройних сил закупівлю дронів і на місцеву генерацію.
Стосовно підтримки громад. Нагадаю, що ми залишили цього року чотири відсотки Пе Де Ф О в розпорядженні громад. Це великий ресурс і, власне, він покликаний підтримати громади в сфері підтримки комунальних підприємств, в сфері підтримки енергетики, в сфері якраз різниці тарифів.
Ну і вже два місяці президія не може оголосити запити народних депутатів України. Це грубе порушення регламенту парламенту, але посилається на те, що серед запитів є і запити до президента, там є процедура голосування, ну а в залі хіба що тридцять народних депутатів і не буде голосів, не можна навіть провести реєстрацію депутатів, тому От під таким соусом не оголошують запити. Так соромно за це, адже п'ять років тому слуги, ця нові обличчя обіцяли, що вони будуть демонструвати високу політичну культуру, нові правила, нові стандарти. А бачимо, що в них навіть не вистачає сил і е, відповідальності просто чотири дні на тиждень, двічі там на місяць е, відвідувати парламент, виконувати свою роботу. Друзі, отаким був парламентський тиждень. Я дуже дякую вам за велику увагу до наших парламентських щоденників. Я дякую вам за те, що дивитеся. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, лайкайте, коментуйте, пишіть в коментарях ті теми, ті законопроекти, про які ви хотіли би почути більше інформації. Пишіть, можливо, прізвища тих депутатів, яких ви хотіли би, аби ми з ними поспілкувалися в нашому щоденнику або в прямому ефірі такий зробили ріл теж. Все буде Україна, друзі, і ми будемо її захищати.